Скажіть, народ України, ви думаєте про музеї? Як сходити під час війни в музеї? Ви думаєте про це? Це для вас головне на сьогоднішній день. Ось нашим депутатам українським це головне питання на сьогоднішній день. Новий зашквар. Новий, нова схема для відмиття коштів. Тільки вдумайтесь, на музей Голодомора було виділено п'ятсот сімдесят три мільйона гривнів. Ви просто подумайте в ці цифри, вдумайтесь. Я не знаю, нема, нема слів. Це просто ще одне пробите дно реально. п'ятсот сімдесят три мільйона гривнів виділити під час війни на музеї, на музей Голодомора. Пожалуйста, пожалуйста, от просто вдумайтесь в ці цифри. І це в той, в той час, коли пацани ходять босі, без обмундирування, а вони відмивають бабки на рівному місці просто, м, блін, нем-, нема слів просто, це просто піпець. Я як побачив оці всі новини, оце що зараз відбувається, я, я не знаю. Вчора он були повітряні тривоги весь день, потім всю ніч сьогодні. Я вже в Києві там, е, збивали шахідів, впали уламки, вбили людину, я не знаю. Я тут у Дніпрі теж вже думав, треба негайно йти десь в якесь укриття, де там ті барабани якось. Просто обидно за нас, за людей. Ми просто, як, знаєте, як оті терпіли, я не знаю. Ми просто терпимо це все, ди-, ну, просто дивимося, як вони знущаються, насміхаються з нас, і ми просто терпимо реально це все. У мене немає слів. п'ятсот сімдесят три мільйона гривнів. Мразі. І я просто, вони просто з нас насміхаються. Немає слів. Це при тому, при всьому, що в нас в Україні одинадцять мільйонів пенсіонерів. Середня пенсія дві тисячі, три тисячі гривнів. Це десь приблизно п'ятдесят доларів, сорок п'ять доларів, сорок вісім, я не знаю. Ну. І крім цього треба заплатити за комуналку, за поїсти купити. Я не знаю, лікарства ніхто даром не дає, а ці суки наживаються на нас просто. От просто наживаються, не знаю. Емоції просто переповняють, я не знаю, просто взрыв мозга, я не знаю, взрыв мозга. Блін, ну це в голові не вкладається. І ось вам питання, яке НАТО? Яке НАТО? Вам уже ніхто не довіряє. Ну, нам, нам, верніше, Україні. Ніхто не довіряє, яке НАТО? Тут просто корупція заш-, зашкалює, просто заш-, зашкалює. Просто відмиття коштів.
Стид і позор. В країні любий закон, любі законопроекти, легалізації і тому подібне, все создано проти народу. Все абсолютно повністю. Нічого за все время не зробили для людей. Все, що, що создали, все, що придумали, а придумовують дуже часто і кожен день, все зроблено тільки на якийсь запрет, на якийсь, я не знаю, я не знаю. Це знищення людей, це геноцид. І це при тому, при всьому, що зараз облави везде, е- вилавлюють мужське населення, чоловіче населення по городу, і не тільки тут у нас, а везде в Україні. Внушають нам за долг Родины, беруть на патріотизм і відправляють на утилізацію. А я вам об'ясню, в Конституції України написано, що всі ресурси приналежать, на, належать народу України. Це я не придумав, є Конституція, у мене книжка є, я вам можу відкрити ту статтю і зачитати повністю її. Для е, мене виникає питання, так а де ж вони? Який процент ми получаємо від цього? Я не знаю. Може бути, там щось відлажується, та я не знаю про це. Може, хто в курсі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Возять ліс составами прямо повністю вивозиться. Добуваються вуголь, янтарь, ну, все, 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 що можна, всі ресурси українські, всі вивозяться, продаються. Не знаю, Кривий Ріг там взагалі на желізній руді. Я не знаю, вам хтось позвонив, сказав, що у вас там є якийсь процент, ну, условно, на старість, да? Щось відкладається. Я не думаю, вряд ли, щоб хтось дзвонив. А ти, головне, обязаний іти і воювати. І тут виникає питання, за що і за кого іти воювати? Це при тому, що народ України получають без роботи сидять, а військові получають просто копійки. Зато депутати сидять у Києві і нараховують собі стопроцентні надбавки, премії. Знаю, що президент казав, що під час війни тарифи піднімати не будуть. Ми бачимо зовсім інакше. Електроенергія, вода, все піднімається. На сьогоднішній день вже піднято і буде підніматися надалі. Мало того, вони ще й карту, е, банківські карти блокують за неуплату комуналки. За це воювати? Чи може воювати за депутатів, в яких синки повиїжджали на Майорки, на Монако, віддихають. Коли все закінчиться, звісно ж, вони всі приїдуть, будуть строїти себе героїв.
За це воювати? Може, за Арестовича, який на пляжі загорає в Ізраїлі? Чи за Тищенка? Чи, можливо, я повинен воювати за розпродажу земель в Волинській, Закарпатській і Львовських областях? Це воєнним поля... полякам, воєнним е, наше, пра... е, наше государство дарить землі за відзна... відзнаки, да, в боях там і тому подібне. А українцям, які ще в АТО були в дві тисячі чотирнадцятому году, що? Отакий? За це воювати?